Чи не щодня на території Івано-Франківщини виникають займання в оселях громадян. Основними причинами їх виникнення є порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей, необережне поводження з вогнем, необережність при експлуатації електричних приладів. Однак найчастіше до займання призводить людська необережність та недотримання правил пожежної безпеки, такі як сушіння одягу над газовими конфорками, на електрообігрівачах, залишені без нагляду електронагрівальні прилади, необережне поводження з легкозаймистими та горючими рідинами, а також куріння в ліжку.
24 січня зранку на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу одноповерхової будівлі в місті Калуш по вулиці Промислова. До місця виклику виїжджали вогнеборці міста Калуша, які, прибувши до місця виклику, встановили, що виникла пожежа в складському приміщенні одноповерхової будівлі. Площа пожежі складає 70 метрів квадратних. Вогнеборці локалізували пожежу та впродовж 20 хвилин її ліквідували. На місці події постраждав чоловік 1951 року народження. До ліквідації пожежі було залучено 9 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки. 25 січня вечором до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу одноповерхової будівлі на території птахоферми у селі Вербівці Городенківської територіальної громади. До місця виклику одразу було направлено рятувальників 13-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Городенка. По прибутті до місця події було встановлено, що виникла пожежа солом'яної підстилки в одній із будівель пташника на території птахоферми. Площа пожежі складала 60 метрів квадратних. Надзвичайники локалізували та ліквідували пожежу у найкоротші терміни. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Завдяки злагодженим та професійним діям рятувальників на пожежі було врятовано будівлю пташника. Постраждалих на пожежі немає, причина виникнення наразі встановлюється. До ліквідації пожежі було залучено 6 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки.
26 січня в обідню пору на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в місті Яремче Надвірнянського району. До місця виклику одразу було направлено рятувальників 9-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Яремче, а також вогнеборців державних пожежно-рятувальних постів селища Ворохта та Делятин. По прибутті до місця події було встановлено, що виникла пожежа крівлі закладу громадського харчування на площі 20 метрів квадратних. Надзвичайники локалізували та ліквідували пожежу у найкоротші терміни та не допустили поширення вогню на більшу площу. Завдяки злагодженим та професійним діям рятувальників на пожежі було врятовано будівлю закладу. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Постраждалих на пожежі немає. Причина виникнення пожежі встановлюється. Рятувальники Прикарпаття закликають громадян дбати про належний протипожежний стан та дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. Лише виконання правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером 101, адже кожна хвилина в цій ситуації має вирішальне значення.